Вітаю вас, шановні добродії. Нерідко ми упродовж останнього часу чуємо нарікання, особливо від батьків, від людей старшого віку, про те, що багато нашої молоді, особливо молоді, безграмотна, відсутність мовної культури, мовного етикету. Люди в повсякденні спілкуються, вживають різноманітні слова, а про розділові знаки та про орфографічні помилки то вже й годі говорити. А я задаю логічне запитання, а звідки мовній культурі взятись? От звідки, Катя, ваші однолітки, учні в школі формують свою мовну культуру? Звідки береться їх орфографічна грамотність? Із книг? Ні. Книга волею поволі відходить на інший план. А на перший план приходить інтернет. Засоби масової інформації друковані. А тут, на жаль, дуже багато різноманітних, скажімо так, м'яко негараздів, де не зовсім дбають про те, щоб виділити дієприслівниковий чи дієприкметниковий зворот комами, щоб поставити двокрапку після узагальнювального слова, чи спеціально виділити ще якісь ускладнювальні засоби. Я вже не кажу про те, щоб якось спеціально акцентувати увагу на статтях в інтернет-виданнях. От, Катерино, скажіть, будь ласка, ваша мовна культура, мовна культура ваших одногрупників, ваших однолітків формується на основі книги, телевізії, слухання радіо, інтернет-видань. А ну от прошу, чи засобів масової інформації?
Віктор Михайлович, якщо говорити про те, яким чином формувалася культура мови у школі, то, звичайно, на першому місці був телевізор, телебачення. Якщо говорити про сьогодення, то, звичайно, це книга в першу чергу, тому що сьогоднішні студенти, ми перестали довіряти друкованим виданням, газетам насамперед, тому що відкриваєш газету, наприклад, 20 хвилин і бачиш, ситуація почала заходити в глухий кіт. Замість того, що було написано в глухий кут.
Надзвичайне утворення.
Смішно. І коли навчалась в школі, то читала і читаєш газету і думаєш, о Боже, це, напевно, вчительки наші якісь такі нерозумні, тому що друковані видання пишуть, значить, воно так має бути насправді. І вже якісь помилки формувалися у своїй, власне, мовній свідомості. Але сьогодні ми розуміємо, що це просто помилки людські, які ніхто не виправляє, чи ніхто не вичитує, чи ніхто не займається.
не знаю, вичиткою цих матеріалів. Наприклад, соціальні, економічні умови, тобто ті, які стоять в порядку денному. Чому не сказати на порядку денному і чому в порядку денному?
Та не просто чому, Катерино? Правильно мало бути написано стоять на порядку денному, та інше.
Тим більше стоять в порядку денному, це порушення явної евфонії.
Тут не може бути прийменник «в».
Якщо говорити про евфонію в газетах, то взагалі, по-моєму, ніхто не знає, що це за таке явище і чому потрібно використовувати евфонію.
Оцю найвиразнішу українську мовну рису чомусь дуже обходять і забувають багато авторів.
Так.
Милозвучність української мови, так.
Якщо говорити про написання слів, про орфографію, власне, то маємо «але насправді», написання окремо. Ну, чи є таке слово «насправді»? Ну, справді, звичайно, є слово, але прислівник «насправді» пишеться, як ми знаємо, разом.
Ну, принаймні, до цього часу, до цієї газети він ніколи окремо не писався.
Разом.
А тут в цій газеті він з'явився, що пишеться тепер окремо.
Це маємо 20 хвилин. Якщо говорити дивитися на газету «Ваші інтереси», то одразу маємо пріоритети Наталії Королевської. Вікторе Михайловичу, як пишеться слово «пріоритети»? Чи так воно пишеться?
Ну от, на превеликий жаль, пишеться зовсім не так, як у цій газеті, на центральній шпальті. Безперечно, що одразу це кидається у очі. І що найголовніше, це справляє враження. На превеликий жаль, це потім починає справляти враження, а, допустили помилку тут, допустили помилку там. А це, шановні телеглядачі, на центральній шпальті газети допущена помилка. І, відповідно, так вона йде в наклад, і її читають читачі, читає молодь, читають учні. Так воно проходить, не виправляється справді інститут коректури. На превеликий жаль, зараз не виконує тих функцій, тому що колись можна було прочитати, я не знаю, кілька десятків газет, щоб знайти якусь пропущену кому, або навпаки одну кому поставлену зайву. А зараз достатньо відкрити, ну, мабуть, одну статтю фактично будь-якої газети. А от, Катерино, ви навчаєтесь, отримуєте спеціалізацію редагування освітніх видань, і ви маєте на заняттях обов'язково аналіз проводите друкованих видань, так? А от скажіть, будь ласка, от в нашому місті, в місті Житомирі, серед друкованих видань, все-таки є видання, де коректура на належному рівні?
Є таке видання, це видання «Житомирщина», і ви можете подивитися на нього. Тут коректура на належному рівні, я можу так сказати, тому що якщо зрівнювати з тою самою газетою «20 хвилин», «Ваші інтереси», то Житомирщина має достатньо високий рівень коректури, і це радує, тому що хоча б тут ми можемо подивитися і побачити приклад того, як потрібно готувати газету, а не випускати те, на що дивляться сучасні учні, сучасна молодь, і під тиском чого формується їхня культура. Тому що Діти, звичайно, зважають на те, що написано в газеті, і вони піддають сумніву слова вчителів, сумніву свої знання, і від цього формується так.
Правила десь в книгах, в правописі і таке інше. Безперечно, безперечно, що це справляє враження на формування мовної культури. Шановні телеглядачі, до розмови я хочу запросити фахівця із проблем мови засобів масової інформації, старшого викладача кафедри видавничої справи, редагування та основ журналістики Олену Іванівну Свінціцьку. Олена Іванівна, ми щойно із Катериною говорили про переваги і недоліки, передовсім недоліки у засобах масової інформації у газетах, у друкованих виданнях. А от що відбувається в інтернет-виданнях? Адже все-таки, коли і студент, та й викладач, та й я, власне кажучи, приходжу додому і хочу дивитися там новини, або й не додому, наприклад, зараз є така можливість у своїх мобільних телефонах, заходимо на сайти і читаємо новини. І що там у новинах? Ану, прошу, ви із студентами проводите аналіз інтернет-видань саме на предмет використання мови, мовних засобів?
Так, Вікторе Михайловичу, ми, звісно, звертаємо увагу на наші житомирські сайти, на те, про що пишуть наші житомирські журналісти і як вони про це пишуть. А от питання уже про те, як вони про що пишуть, це, як кажуть у народі, треба братися за голову. Тому що який сайт наш житомирський не відкриєш, так маса помилок. Є в нас сайти, у яких дуже велика кількість помилок, зокрема, це сайт газети «20 хвилин». Там що не матеріал, то там помилки різного гатунку, як семіотичні помилки, так помилки морфологічні, які пов'язані з узгодженням іменника із прикметником, прикметника з іменником, числівника з іменником. Так, звичайно ж, це і помилки, які у нас науковці трактують як ті, які пов'язані із особливостями журналістської роботи. Зокрема, це помилки типу пропуску слів або наявність зайвих літер, подекуди це взагалі перекручення літер. А є такі помилки, які пов'язані із тим, що прізвища осіб можуть взагалі перекручуватись, так як, зокрема, на сайті нашому житомирському «Житомир онлайн» прізвище усім відомої нам Наталії Леонченко в одному матеріалі подали як Наталія Леоніченко, а наступного дня вже Наталя Леонченко. Ну, погодьтеся, що такі от помилки – це вже не просто ознака халтурності, а це вже помилки, які можна трактувати як просто ті, які призводять взагалі до спотворення інформації. Бо якщо розглядати з юридичної точки зору, то Наталя Леонченко у нас дійсно є, а Наталя Леоніченко – це просто-напросто людина-фікція, якої немає.
І, власне кажучи, то вже має бути якась інша особа.
Так.
І на фото теж має бути засвідчена інша особа, як подають.
А ну, Олена Іванівна, на яких сайтах, що продемонстрували, покажіть. А от скажіть ще теж таке до вас запитання. От ви тут називали сайт 20 хвилин, сайт Житомир онлайн. А які взагалі ще в Житомирі сайти, які користуються популярністю, які найбільш читають? От і назвіть, ну не всі ж сайти, чи все-таки всі сайти такі, от безперечно, що з помилками, чи на де, от ми відзначили, що газета «Житомирщина», де коректори відчувається, що працюють, тому що так от якийсь номер цієї газети береш, і одразу ці помилки не стрибають тобі в очі. А от в інтернет-сайтах, прошу.
Що стосується інтернет-сайтів, і повернусь до того, що я вже говорила, незважаючи на те, що на сайті 20 хвилин у нас маса помилок, але тим не менше це найоперативніший сайт у нас у Житомирі. Що де відбулося, як відбулося, вони оперативненько подають інформацію, але єдиний недолік – помилки. Що стосується інших сайтів, які є...
Не єдиний, але які суттєві.
Так. Є у нас ще такі от сайти, як Перший Житомирський. Це сайт, на якому надзвичайно мала кількість помилок, і, як правило, вона пов'язана із певними евфонічними засобами української мови.
Це милозвучність, так?
Так, з проблемами милозвучності. Житомир онлайн рясніє помилками, про які ми говорили. Рупор Житомира – це той ж сайт наш міський, який теж має помилки. І, на жаль, значна частина помилок пов'язана із тим, що просто-напросто текст перекручується. У абзаці подається речення, яке розбивається ще одним реченням, і уловити суть, що хотів нам сказати автор, на жаль, не можна. Що стосується такого ще одного доволі недавно сформованого сайту нашого житомирського, як 0412, то цей сайт також подає оперативну інформацію, але знову ж таки матеріали містять значну кількість помилок.
А скажіть, Олена Іванівна, от на ці сайти матеріали, як правило, подають власні самі кореспонденти цих сайтів, які працюють на цих сайтах, творять цю інформацію, чи, як правило, сайти передруковують якусь інформацію із інших центральних там інтернет-сайтів, там, з «Української правди», чи з Мети, чи з Укрнету. От прошу тут як.
Тут у нас ситуація теж не дуже втішна, оскільки власні матеріали публікує 20 хвилин. Перший житомирський канал – це канал, який подає більш-менш грамотну інформацію, але проблема у тому, що значна кількість матеріалів – це рерайти. Це переписані матеріали з тих же самих 20 хвилин.
І що стосується 0412, то теж є матеріали, які переписані із 20 хвилин, знову ж таки, при цьому помилки не виправляються. Які помилки були там, такі ж забираємо і сюди.
От, пані Олено, бачите, тут така ситуація якась, вона коло нібито замкнуте. З однієї сторони, кожен сайт на те він і сформований, щоб оперативно реагувати на ту чи іншу подію.
Так,
Адже кому подія потрібна, якщо вона відбулася позавчора, а сьогодні ми її на сайт подали.
звісно.
І ми її причепурили, вичитали надзвичайно, абсолютно там немає жодних помилок, стилістично дуже гарно, але аж на третій день після події. Тут нібито для того, щоб сайт був надзвичайно продуктивним і в мовному плані досягав свого ефекту, тобто був безпомилковий, то потрібно, очевидно, величезний штат, щоб на сайті працював, щоб відповідно працювали люди перед тим, як іти безпосередньо в ефір. Потрібно, щоб коректор ще його обов'язково передивлявся, але, як правило, таких спеціальних, мабуть, проміжних етапів не відбувається. Одразу журналіст пише сайт, нажимає Enter, і він одразу вже, очевидно, виставляється на огляд.
Те, що ми бачимо на наших сайтах, свідчить про те, що, на жаль, у нас на наших сайтах немає спеціальної людини, яка б читала ті матеріали, які готують або журналісти, або ті матеріали, які беруться з інших джерел. Просто не робиться вичітки.
Пані Олено, я що хотів би, щоб все-таки ви зараз заакцентували увагу такі на найтиповіші помилки, які використовуються на сайтах, які, власне кажучи, знаходите ви як фахівець, ну, під час своїх занять.
Ось пропоную вам звернути увагу на ті найтиповіші помилки і, власне кажучи, найяскравіші помилки, які ми зі студентами виявили під час наших практичних занять. Найперше звернемо увагу на житомиронлайн.ком. Подають вони інформацію про секретаря Житомирської міськради обирати не будуть. І при цьому вони пишуть речення. Перший кандидат, підприємець Борис Буряченко, ініціаторів переговорів за своє обрання, він був сам. Зрозуміло, що тут так, повна нісенітниця, оскільки ініціатором мав би бути він, а тут хто ініціаторів, кого, не зрозуміло.
Повна нісенітниця якась. Втрачено зміст, загублена думка.
В цьому ж матеріалі, пишучи далі інформацію, вони пишуть, але «е» не дає їх необхідної. Зрозуміло, пропущена літера «ц» спотворює всю інформацію, про яку йдеться.
Нібито дрібничка така здається, а що там літера пропущена, але так і формується мовна культура читача і автора.
Так, але, знову ж таки, суттєво впливає. Ще також складається враження, що наші журналісти не вміють писати прикладки, оскільки коли мова йде у реченні про колег-регіоналів, вони просто через дефіс не пишуть окремо. Що стосується іншого сайту ruporzd.com.ua.
Наводиться доволі цікаве речення, але це речення розбивається ще одним реченням, і в кінцевому результаті неможливо зрозуміти повністю змісту.
Ану, прошу.
Але замість того, щоб, вислухавши пропозиції по відставці виконкому, одразу поставити їх на голосування і на цьому всі питання закрити, депутати рішення не підтримали, і на цьому можна було одразу ставити крапку і вольовим рішенням перейти до інших питань. Дебой же вирішив забалакати проблеми майже жодному в залі. Майже годину в залі вислуховували різні пропозиції за і проти думки, підводячи і без того хитку дисципліну.
Тобто втрачено абсолютно думка, втрачено міркування, до того ж і недоречне вживання прийменника, цілий набір абсолютно недоречностей мовних.
Так, повністю думка втрачена. Так. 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 Ще типовою помилкою рупор.zt.com є пропуск літер. Ну, наприклад, шанс виторгти. Літера А пропущена.
Елементарний недогляд.
Так.
Це якраз те, що ми говоримо, що коректор тут, безперечно, що не працює.
Зрозуміло. Сайт 20 minut.ua. Якщо будемо говорити про ці помилки, то, зрозуміло, є помилки як у самому тексті, так і у самих заголовках. І ось така яскрава помилка одразу у заголовку. Житомирян закликають святкувати 8 березня тверезо.
Замість закликають.
Так. Далі у тексті ще краща помилка. Тверезий свято – це велика радість.
Неузгодженість прикметника з іменником.
Так, звичайно. Далі вони пишуть, щоб переконати якомога велика кількість житомирян.
Ну, таке враження, що нібито береться десь просто якась готова заготівка, і такі от штампи вкидаються просто в текст. І при цьому його ніхто не коригує, не редагує, і, відповідно, такі мовні несуразності, нібито аглютинативна мова.
Так, звісно. Угу. Або, як жартують у мене студенти, попустили просто-напросто через Google-перекладач і отримали такий цікавий результат, такий текст.
Так.
Сайт 0412 є цікаві, хороші матеріали, але знову ж таки, якщо пишуть про ту чи іншу подію, не можуть ніяк, на жаль, уникнути помилок. Ось помилка типу, але фактами залишається те, що й нині ентузіасти, які ще у пошуках небачених скарбів, а деякі очевидці розповідають про вечірні променади по старому бульварі неспокійної душі Дешодуар. Далі, знову ж таки, іде порушення закону евфонії. Рід Шодуарів відомий в Житомирі як власник. В Житомирі, так.
Відомий в Житомирі, так. Відомий, певна річ, що відомий у Житомирі.
Так, звісно. У цьому ж реченні вони продовжують. Я нагадаю, про що йшлося. Рід Шодуарів відомий в Житомирі як власник однієї з найзначніших колекцій старожитностей в Європі, власного музею в Івниці Житомирської губернії, власник власного музею в Івниці, знову ж таки. І далі, коли вони пишуть про історичні корені родини де Шодуарів, вони звертають увагу на те, що корені родини походять із французької, де приставка «де» до прізвищ позначає дворянське походження. Ну, насправді, в українській мові такого поняття, як приставка «де», немає, насправді.
Так.
А у нас виходить, наскільки ми дізналися із сайту 0412, таке в українській мові є.
І знову ж таки, можливий якийсь Google-перекладач.
Ну, це вже якийсь неймовірний Google-перекладач. Знову ж таки, повернемося до сайту 20 хвилин. Давали вони свого часу оголошення про те, що відбудеться перегляд фільму «Їсти, молитися, кохати». Є цікава, яскрава ілюстрація, яка підтверджує дійсно, що відбудеться такий фільм. Але у заголовку до матеріалу вони пишуть: «Сьогодні житомирян запрошують на фільм «Їсти, молотися, кохати».
Ну, так, от, власне, шедевральний такий от на такий фільм, очевидно, одразу і підуть глядачі, так?
Це взагалі шедевр. Вочевидь, бо це якийсь незрозумілий фільм для абсолютно усіх наших.
Так, це, що щойно ми побачили і почули, це і очевидне, і неймовірне. А звідки ця неймовірність береться? Очевидно тому, що інтернет-видання, вони доступні. Зараз до інтернет-видання, наприклад, до сайту новин, певна річ, що вони пропускаються, але ми ще тут не торкалися промови коментарів, а це ще окрема тема, а їх ніхто не обмежує, їх ніхто не забороняє. І там абсолютне повне безвладдя, безвладдя пунктуаційне і безвладдя орфографічне. Я вам дякую, Олена Іванівна, в наших програмах ще обов'язково теми мови в засобів масової інформації ще будемо піднімати, і ви будете ще нашою гостею. Дякую вам.
Обов'язково, Віктор Михайлович.
Ніч така, Господи, місячна, зоряна, ясно, хоч голки збирай.
Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Сядемо в купочці тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться в полі туман. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться в полі туман.
Шановні телеглядачі, щойно прозвучав фрагмент пісні прекрасної виконавиці Квітки Цісик. А ми з вами поговоримо про такі слова, як учбовий чи навчальний, виш чи вуз. В офіційно-діловому мовленні, у мові преси, на радіо і телебаченні часто вживають слово «учбовий». Існування слова «учбовий» чи функціонування слова «учбовий» у нашій мові викликає багато сумнівів. Чому? Та тому, що немає у нашій мові слова «учба», від якого могло б утворитися слово «учбовий». Слово «учбовий» – це спотворене запозичення з російської мови. Треба вживати не учбовий, а навчальний. І, відповідно, у словосполученнях навчальний план, навчальний заклад, навчальна практика тощо. Учбовий затримується в нашій мові, очевидно, як кажуть дослідники, через існування у слові такої абревіатури, як вуз. Тобто вищий учбовий, знову ж таки, учбовий заклад. У часи прискореного зближення мов слово «вуз» набуло дуже широкого поширення і навіть витіснило звичне для української мови слово «виш», тобто вища школа. У 20-30 роки абревіатура «виш», вища школа, досить часто вживалася у різних стилях мовлення. І не тільки в 20-30 роки, але зразки української літератури засвідчують це слово значно пізнішого часу. Наприклад, Дочка в той час училася в Новосибірську в одному з вишів Іван Ле. Тепер виш потрібно було б, очевидно, перенести, запровадити до активного вжитку, а не до пасивного вжитку. Отже, підсумовуємо. Вживати потрібно слово навчальний у відповідних сполуках, а не учбовий, і абревіатуру виш, вища школа, а не вуз.